Давайте з вами поговоримо про тернополянина пана Діонізія Шолдру. Минаючи ріг вулиці Листопадової і Грушевського, неможливо не помітити такий чи то меморіальний знак, чи барельєф тернопільському митцю, реставратору, народженому на Підзамчу. Це дільниця, нині не існуюча, яка існувала в межах парку Шевченка, народженому в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році і життя закінчив в дев'яносто п'ятому. На вулиці Крушельницькій, один. Мені вдалося записати спогади, побачити музей про його діяльність в Тернополі. Доволі цікавий чоловік. Я завжди дорожу будь-якими спогадами корінних тернополян, народженими тут, тут перед війною. То розповідали такі доволі цікаві речі, те, що, наприклад, пилюки не було стільки в центрі, на вулицях, як зараз, багато таких побутових дрібниць. В музеї розташовані, розташована стаціонарна виставка, зібрано фішки, фотографії, документи. Є там, до речі, така невеличка біографічна довідка, яку я обов'язково перенаберу в текст, публікую на сайті мій давній Тарнополь. Ну, зокрема, прочитаю одну з них. шістнадцятого жовтня двадцять п'ятого року в Тернополі на Підзамчі в родині Михайла і Антоніни Шолдрів народився пан Діонізій. Навчався в початковій школі гімназії імені Юліуша Словацького в Тернополі, зараз четверта школа. восьмого березня сорок четвертого року виїхав на захід. І те, що стосується повернення, значить, дев'яносто перший рік, квітень, перші відвідини Тернополя. В дев'яносто другому, одинадцятого грудня, дев'яносто третього, дев'ятого березня, другий. Він залишається тут до кінця свого життя. двадцятого вересня дев'яносто восьмого року відкрито пам'ятний знак на Листопадовій вісім, про що ми й згадували. Помер двадцять дев'ятого вересня, похований на Микулинецькому цвинтарі, де могила, не знаю. шістнадцятого жовтня, дев'ятого листопада посмертна виставка пам'яті в Тернопільському обласному художньому музеї. Звісно, що були різні проекти.
Завжди цікаво бачити ті плани нереалізовані, які мали бути втілені в життя. Мені здається, що з тих, що я бачив, поточний найбільш такий вдалий і цікавий. То моя суто суб'єктивна думка. Я не мав при собі хорошого фотоапарату, тому більшість фотографій такі розмиті, нечіткі. От, але, але все одно цікаво. Це вже фото з відкриття. Тут маємо перелік фотографій, які представлені в тому невеличкому музеї. Ігор Дуда на відкритті. Фото, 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 фото. Перелік твор, творів Діонізія Шолдри від сорок п'ятого року по дев'яностий. Деякі з них розташовані в згадуваному музеї. Далі будемо слухати спогади Ігора Дуди. І на завершення скажу, що, минаючи той меморіальний знак, не забувайте, що все наші корінні тернополяни, якими варто пишатися, <clears throat> якими варто пишатися. Ага, і ще одне. Пан Іван Сансядло показав ще один проект свого авторства, який був в тих конкурсах. І там був ось такий ще цікавий дерево, який символізує дерево, вирване з корінням. Ну, добре знаємо, що в сорок четвертому році були страшні бої, і щоб врятуватися, покидали місто, коли безповоротно. Можна побачити, що ось тут частково використано той сюжет. Хвилинку.
А що тут він пише тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий, що то рік?
Так само.
Ну, дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, напевно.
А, ну це, це коментарі до, до, про, про події.
А, коментарі.
Так, це все робота, так.
Угу.
В першій книжці е,
Згадали кілька слів, ви розказували про те, що пам'ятали, пам'ятаєте, як е, встановлювали, створювали барельєф, як правильно назвати, Шолдрі на Листопадовій.
ну, то пам'ятний знак, можна сказати, бо то не стільки такий пам'ятний знак вже. То, то...
А це е, один єдиний, чи було проєктів там багато?
Ні, е, це в нас був конкурс, і ми забрали, стоп, а що він так лежить тут? От він один.
Ага, це ще один був.
Так.
О.
У нас, у нас тут всі проекти є. А де вони решту, я не знаю. А от вони, о, от іще, о, прошу.
А якщо... О, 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 о.
От всі, о.
Може, згадаєте авторів, пам'ятаєте, хто, до, до яких?
Е, хто до яких був?
Ну, принаймні до того, який встановлений.
Ну, та це Олександр Маляр, Олесь Маляр, це е, він стоїть. Він виконаний, був, ну, прийнятий.
Угу.
Е, оце, по-моєму, чи не е, Іван Мердак.
Угу.
А це, здається, що Іван Сонцядло. Оце не пам'ятаю вже, хто такий. Цього вже не пам'ятаю.
Але здебільшого тернополяни робили, тобто це тернопільський.
Так, так, всі наші. Конкурс був наш. Наші, наші конкурс.